Вітаю вас, мої магнетичні! Сьогодні поговоримо про секрет, який змінює все, і цей секрет називається секрет першої хвилини. От згадайте, коли ви знайомитесь з людиною, ваш розум ще не включається, ви ще нічого не знаєте про цю людину. Але тіло, інтуїція вам щось підказує. Або вам одразу з ходу тепло, от просто тепло, хорошо, ви хочете продовжувати комунікацію. Або ви думаєте, щось не те, що не те, ви не розумієте, що. Начебто людина така приємна, привітна. Я цих таких називаю, коли мені щось не те, а все рівно людина привітна, як синтетичний пуховик. Він же гріє, але від нього якось парко, правда? Або якось дуже солодко, от якось, як, наче вам цукру насипали в каву, яку ви любите без цукру. І тоді інтуїція вам підказує, який шлях вибрати. Або сказати «я дуже спішу», або продовжити комунікацію. Тому візьміть це до уваги.